Донецький Шахтар також мав е, шанс програти цей матч, але е, врятувався на дев'яносто плюс шостій хвилині. Егіналдо е, зміг врятувати ем, Шахтар від е, очередної поразки в цьому чемпіонаті, але змогли такі гі- ну, гірники уникнути цієї поразки. Але Кривбас, я, я вважаю, що награв на перемогу. Е, <clears throat> Шахтар більш награв на нічию, а Кривбас більш награв на перемогу. Мені в цьому матчі сподобався більше Кривбас, аніж Шахтар. Шахтар відігравався двічі в цьому матчі. Кривбас е, забив знову з кутового. Е, Це вже їх награний такий момент. Вілівальд е, забив з кутового. Вони вже сьомий гол забивають в цьому чемпіонаті з кутового. Це дуже великий показник. Е, Перший тайм Кривбас виграв два один, Задерака е, забивав, потім зрівняв рахунок Очеретька після також кутового е, Шахтар забив. Другий тайм е, трохи переважав Шахтар, і вже ну, ну, ми бачили, що Шахтар тисне і в якихось моментах може е, Кривбас пропустити. І так і вийшло на дев'яносто шостій хвилині. Потім був ще момент на дев'яносто восьмій хвилині, Шахтар міг і вирвати перемогу, але голкіпер Кривбаса е, Міханков пот- е, по- ну, потягнув цей момент, і Кривбас зберіг нічю два два. Отакий от матч е, ну, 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 получився. Кривбас майже виграв, але на останніх е, х- ну, хвилинах міг і програти цей матч.